Ну що, хлопці, ось ми і доїжджаємо до вивантаження. Осталось нам чотири кілометри. І, до речі, тридцять одна хвилина ще часу у мене їзди. Бачите, не сорок хвилин остається, як хотілося, як гадалося, а тридцять і ще чотири кілометри доїхати по штау. Ну, не штау, по світофорчикам. То десь, мабуть, двадцять останеться у мене хвилин. Ну, то есть, по-любому надо сорок п'ятку крутити на вигрузці. Якимсь чином десь там стать, притулитися. А зараз ще може бути таке, що я приїду, а вони скажуть: чекай. Розігнався, щоб ми тебе тут прям зразу вигрузили. Стій, чекай, скажуть. Будеш час сидіти там. Ти зробиш сорок п'ять хвилин. Ну, а, конечно, можуть зразу вигрузити, тоді буде хуже, типу. Тоді зразу вигрузять і скажуть: давай, вали звідси. А якщо місця там мало, то ну, складно щось буде видумувати. Звичайно, можна було стояти сорок п'ять хвилин на паркінгу перед Любліном. Але я, до речі, їхав, а там поліція роб-, робила контроль. Ну, оця дорогова служба. Зводили там машини і робили контроль. Тож як та поліція якось, знаєте, не дуже хочеться туди заїжджати. Ну, воно то зрозуміло, що ти ж заїжджаєш на паркінг, це ж не вони тебе спиняють, то тобі контроль не зроблять. Ну, все рівно якось, знаєте. Так, хлопці, під'їжджаємо до фірми. За п'ятсот метрів нам повертати наліво. То я вже, мабуть, і не буду ставати в правий ряд. Зараз повернемо. О, дивіться, де паузу крутять хлопці. Який карманчик. Де б нам так придумать, крутнуть, вдруг чого. Тільки ми будемо їхати в іншу сторону, якщо що.
Через триста метрів поверніть ліворуч.
Так, отут, наверное, нам ліворуч.
Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Отут нам ліворуч. І ми проїхали на це світлофірище. Так.
І фірма справа, ота углова. Бачите, вона якби в місті і не в промзоні ця вигрузка. І так тупо на дорозі ж не станеш. Так тупо на дорозі не станеш. Угу. Угу. Так. Поїхали.
Через двадцять метрів поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть праворуч.
Тут ще й знаком зупинка заборонена, щоб такі, як я, не стояли.
На наступному повороті поверніть праворуч. Потім прибудете у проміжний пункт.
Так, оце вже ми і приїхали. Що тут? Шлагбаум і стоп. Не, ну тут можна стати, отут вдоль дороги.
Розверніться, коли буде можливість.
Если що, попроситься.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
І отстоять паузу. Так, все, надо бежать в будочку до охранника. А не, пускає. А я не знаю. Тоді за- зараз проїдемо, станемо там під этим. А потім побіжим питати, де нам, куди нам, що нам. Отут отак от зараз станемо,
Перерахувати.
щоб нікому не заважати. Я там вон рампи бачу.
Розверніться, коли буде можливість.
Десь там, наверно, щось. Ну не будемо виділуватися, раз не знаємо. А підемо та спитаємо. Так, ну що, дали мені рампу троєчку. Як завжди, зразу тобі на вигрузку, коли треба паузу зробити, то вигрузку дають одразу. Пішов до охорони, зареєструвався. Вони мені кажуть, зареєстрували там, мене записали і кажуть зразу, давай ставай на троєчку, а там хлопаки в тебе вже папіри заберуть. Ну кажу, добре. Зразу їдемось на троєчку. І треба б на тій троєчці паузу крутнуть, попробувати. сорок п'ять хвилин. Бо тут, бачите, там автополоска намальована, толком не, не крутнеш. І тут якби мало місця. Хіба що стать там, де я стояв, і крутнуть. Ну, думаю, это. Ну що тут? Тут треба просто розвернутися по кругу і задом тицнуть. І, по ідеї, все.
Так, розвертаємося. А дощ все йде, хлопці, ніяк він не закінчиться, цей дощ. Ого, тут перепад такий прям серйозний перепад. Треба краще якось так лівіше взяти, а потім, якщо що, підламати. Бо там ну прям такий перепад.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість.
А я на мегі.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість.
А тепер отак от якось підламати. Туди. Оп. Оп. І виравнюю. Ну, вам не видно, хлопці, но не дожив я ще до цього, щоб якось, не знаю, може знов купляти айгоу. Ой, айгоу. GoPro. Я ж колись ото купляв, потім продав її. Не знаю. Ну, щоб вам було видно, як я паркуюсь. По лініям, знаєте, те, як ото на голову нацеплять, головою крутять і знімають. Так, ну я вам поки ось так покажу. Вон стою по лінію. Ну і тут усе. Тут трошки не по лінію піду зараз. А, треба від'їхати, бо я двері не відкрию. Зараз від'їдемо, двері відкрити ж надо. Що ж я? Став він. Став називається один. Під рампу з закритими дверима. Так, ну все, пішли. Ось такі у нас картони. Бачите, упаковка червона якась. Три палети викину. Три палети викину. І повезу далі двадцять, двадцять три, чотири палети. Так, все, ми з вами розвантажились. сорок п'ять минут на рампі я отстояв. Ух. сорок п'ять минут отстояв. Ну і поїхали на друге вивантаження.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість.
Поїхали
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість.
цей рейс завершать. Так, Оленка, угомонись.
Перерахувати, розверніться, коли буде можливість.
Хватить там перераховувати. Та все ти там перераховуєш. Зараз виїдемо тут. Все буде нормально. Не переймайся.
Через сто шістдесят метрів поверніть ліворуч. Потім поверніть на другому повороті праворуч.
Так.
Трошки так вас можу повернути. Щоб прямо рівнесенько собі дорогу дивитися. Тут щось виробляють, якісь, може, цукерки. Ні, наверно, так вас трошки, да? Так, що зараз ця охорона мене випустить зразу, чи захоче щось там дивитися, в мого причепа заглядувати, чи там поклонитися до них зайти треба, чи що там. Треба, не треба. Откриють, не відкриють двері. Що, бігти до них? Так не хочеться до них бігти. Навіть не знаю. Ой, не відкриває, прийдеться бігти до цих охоронців. О, легковушка під'їхала. Може, зараз легковушки відкриють і мене випустять? Я навіть не знаю. А мені можна їхати чи ні? Легковушку впустили. Ну, поїдемо. Не хочу я до них бігти, якщо чесно. Надіюсь, що можна їхати. Тут хтось виходить.
Поверніть на другому повороті ліворуч.
А, ну все.
Потім поверніть на другому повороті праворуч.
Помахала мені та дівчина, що я можу їхати. Ну і слава Богу, бо я, знаєте, оце бігать до них. Ну, вигрузився. Ну і що? Що там ще ви хочете з того водія? Вигрузився і молодець. Поїхав на наступне вивантаження.
Поверніть на другому повороті праворуч.
Все, у нас тут в Любліні дощ. І взагалі в Польщі сьогодні цілий день дощ. О, рогатий їде на зустріч. Да, я раніше працював на цих рогатих. Звісно, не на таких крутих, як тут їздять. Тут круті якісь рогаті. А я ще на ЗІУ їздив. ЗІУ, завод імені Ліхачова. На Ю М З ще їздив. І більш ні на чому не їздив. Катався тільки на ЗІУ. Була в мене сімсот шістдесята машина. Під номером сімсот шістдесят, це перша, така рижого кольору була. Потім в мене була дев'ять дев'яносто шість, це такий ЗІУ поновіше. Потім в мене була ЮМЗ, там щось був якийсь нуль сімдесят дев'ять чи нуль шістдесят дев'ять, по-моєму.
І що, той, на тому Юмзі я довго не поїздив, він такий був дровольот. І я бистренько пересів на сто
Через триста метрів поверніть плавно ліворуч.
двадцять чи восьму, чи четверту.
Потім тримайтеся праворуч.
Я реально вже не пам'ятаю, куди я там перескочив. Ну, в общем, трохи на тих тролейбусах поїздив. Це я називаю номера машин в Дніпропетровському депо. Там кожний тролейбус, він під номером своїм. Чотирьохзначні. Ну, не трьохзначні, чотирьохзначні. Ну, в общем, така історія. Ну, добре, їдемо далі. Покидаємо ми Люблін. Виїжджаємо з цього міста симпатичного. І будемо виїжджати на С дев'ятнадцять. Ні, просто на дев'ятнадцяту. По дев'ятнадцятій дороженці на Радзин Подляський. Там у нас теж буде вивантаження цих картонів. І потім ще завантаження буде недалеко. Ну, напевно, я вам покажу тільки вже вивантаження, а завантаження то вже наступний рейс. Хоча колись, може, вам потрібно показати робочий день. Цілий робочий день, так? Може, дуже цікаво. Інколи бувають рейси більше, ніж робочий день. А інколи буває робочий день більше, ніж рейси. <laughs> Отака робота по Польщі. Ну, в основному, звичайно, завантаження, вивантаження за день ти точно робиш. Сьогодні навіть, бачите, буде одне завантаження, два вивантаження і ще одне завантаження. Чотири операції проведу за день. Я вже собі і паркінги підшукав, де я буду стояти на ніч. Бо назад в мене вигрузка буде коло Краківа. Е- і цей. І там виходить, я поїду по дванадцятій, а потім на С сім. Щоб не їхати по С дев'ятнадцять, по А чотири, так трошки коротше. Виходить, коротше десь на тридцять п'ять-сорок кілометрів. То й поїду, а чо. Там по дванадцятій не, не багато їхати до Радомська. З Любліна до Радомська. То й поїду собі. До речі, новина, вже мені шеф скинув фотку, що вже є Д К В бокс. Щоб мені його поставити на машину, вже прийшов, він його замовляв, то ми чекали. І взагалі буде супер. Мені не треба буде з цим, ви поняли, морочитися з, ну, за цим єтолом, слава тобі, Господі.
Так, отак от ми з вами бистренько доскакали до вигрузки.
На наступному повороті поверніть праворуч.
З'їжджаємо з дев'ятнадцятої. І зараз у нас тут одразу має бути наше вивантаження. Не знаю, перший раз тут. Ну, подивимося зараз. Вже зовсім потемніло, да? А зараз тільки три години дня, а дощ іде і так темно. Аж сумерки. Аж сумерки, хлопці. Небо плаче.
Ви прибудете у проміжний пункт через триста метрів.
Ну і отак я вам покажу перший рейс. Показав уже на новій фірмі, як виглядає тут робота. Ну, як для нас, далекобійників, то все однакове, все як завжди, фірми, загрузки, вигрузки, охорона, рампи, дороги, які ми вже знаємо.
Ви прибули в проміжний пункт.
Звикла тема. Так, ось сюди будемо заїжджати, значить, я думаю. Вон якась фура там стоїть. Так, і цей даф рішив поїхати. Ну давай, їдь уже. Повертаємо. О, даже відкрили шлагбаум зразу. Оце я понімаю рівень. Зараз нас зважать. Ну і треба бігти на охорону. Показувати документи, казати, що привіз, казати свою фамілію, ім'я. Все як завжди. Добре, погнали. Ну що, документи показав охороні. Вони мені розказали, куди їхати мені, де буде наше вивантаження. Зараз цих дівчаток пропустимо та й поїдемо. У них зебра. Так, це вона дав, хоче, щоб я застігнув пас. О, блін. Трошечки треба бочечку підождати. Щось йому там покерували, тут десь загрузка, вигрузка. Так, ну він нам зробив проїзд, ну то й тікаємо звідси. Він потім хай там сам уже собі розбирається, де йому і куди заїжджати.
У нас своя задача. Так, він показав так, потім треба вправо буде перед якимсь будинком. Блін, тут вправо чи далі? От тобі і на. По-моєму, тут вправо він показав. Блін, треба бистренько глянуть гугла. Їхав я на фірму, доїхав до місця вигрузки. Але я не знаю, де точно мені вивантажувати. Там рампи справа, зліва, а справа там ще якась фігня. Подивимо, поди-, підемо подивимось, де тут ви-, вивантажуватися. А дощ іде. Йо-моє, це телефон може намокнути, то не буду поки знімати. Їхати треба було таки прямо і розладують боком. Правда, дощ іде. Ну нічого. Зараз розшторимось і розладуємось боком. О, вже їде хлопець. Це той, що мене буде розгружати, мабуть. Так, зараз отут станемо і будемо розгружатися. Ну все, хлопці, за роботу. Ну що, вигрузив я цей картон. І тепер ось так от ми задкуємо. Виїжджаємо звідси, з цього карманчика. Там треба буде розвернутися якось. І цей. Я думаю, там під рампами розвернусь, крутну. І рейс буде завершено. І поїду я на наступне завантаження. Вже, бачите, стемніло капітально. Включимо фари.
Сама така противна пора року зараз. Листопад. Постійні дощі. Мряка. Зараз стемніє і нічого не буде видно. Так, почти отзадкували. Там того стовба не зацепить. Все, виключаємо аварійку і зараз ось тут ми... Ой. Аварійку виключив, а першу передачу не включив. На задній вирішив їхати. Так. Ну, зараз пошуршимо, тут розвернемося. Я думаю. Зараз вже чотири години, а в мене без десяти чотири. У мене час праці до восьмої двадцять, це в мене ще чотири години ще є часу. І тридцять чотири кілометри до завантаження. То я думаю, мені має хватить. Так. Розвернулися. Ну і з Богом на завантаження, на нове завантаження. Рейс завершено. До побачення, хлопці та дівчата.